Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хто зарікався більше не купувати квітучі орхідеї в інтернеті, тот я. Сьогодні в мене дві орхідейки в дев'ятому горщику, ароматні мультифлорки. Ну що ж, розпочнемо. Ну, дивіться, це в мене Rising Sun і Morning Breeze. Я вирішила, що мені треба повторити орхідейку Rising Sun, бо вона мені дуже сильно сподобалась. І, на жаль, ви знаєте ситуацію, що попередня орхідея в мене просто раптово померла. І я коли побачила Morning Breeze, зрозуміла, що моє серце просто розтануло. Мені захотілося дуже сильно цю орхідею. Ви можете сказати, що, Людмило, вони однакові. Ні. Давайте поки подивимося, що тут по корінчикам. Корінчиків багато, навіть не знімаючи оплівку із горщика. Це дев'ятий горщик, вони невеличкі, але мене все влаштовує. Бачите, скільки корінчиків. Орхідеї дуже сильно просушені, все нормально, там щось якась чорна цяточка, бачите? Ну, буду спостерігати, якщо що, то я зачищу і оброблю седгаром. Це Мімесіс виробник. Взагалі орхідеї цього виробника дуже таки непогані. Вони гарної якості. Ну, подивіться, які вони гарнюсі. Так, вони схожі, але вони по-своєму різні. Morning Breeze має цитрусовий аромат і трошечки такий, як з перчинкою. Rising Sun просто солодкий цитрусовий. Я сьогодні понюхала всі свої орхідеї ароматні, і ви не уявляєте, що вони хоч і схожі, але по-різному пахнуть. Ну, по корінчикам я вам казала, що все нормально, все супер добре. Буду дивитися на ту чорну плямку, сподіваюсь, там такого нічого не буде. Все одно таки я пролью їх фунгіцидом, мало ли що. Не хочу я втрачати орхідейки. Я лучше нанесу превентивний удар, щоб все було добре з ними. Так, ну, красуні. Розеточки невеличкі, квіточки невеличкі, але в цьому екземплярі Rising Sun квітки дещо по-іншому виглядають, і вони більші. Ось такі гарні, манюсінькі, трошки схожі і зовсім різні орхідеї. Я з вами поділилася своїм гарним настроєм. Я сьогодні надишалася цього прекрасного аромату, така щаслива, така рада і готова до нових дій. Дякую, що були зі мною, розділили мою радість. Сподіваюся, що все буде з ними нормально, все буде гарно.
Я бажаю, щоб ваші мрії збувалися, те, що ви хочете, все збувалося, куплялося, відбувалося. Я бажаю вам гарного дня, тихої мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.